Чи буде судний день апокаліпсис? Кінець світу. Давайте подивимося, що відбувається у світі. Уряд Америки реконструює літаки судного дня. Вони призначені прийняти на борт уряд та військове керівництво країни, які керуватимуть із повітря у разі глобальної ядерної війни, розв'язаної на землі. Уряд Росії також демонструє літаки для вищого керівництва під назвою Літаки судного дня. На острові в Норвезії є сховище судного дня Землі. На випадок тотального ядерного знищення тут у вічній мерзлоті на великій глибині, зберігаються запаси насіння. Бункери та сховища судного дня існують у багатьох країнах. У США, цей комплекс повітряно-космічної оборони, є найбільшим військовим бункером планети Земля. У світі є чітке розуміння судного дня, адже це откровення дав людям сам Бог. Суд Божий це початок християнського вчення, що йде за покаянням, хрещенням, покладанням рук і воскресінням мертвих. Уряди країн знають про це і готуються до судного дня, але чи готове суспільство до нього? Віруючи і не віруючи в Бога, здебільшого перебувають в ілюзії та прострації, вони відключені і не вникають у початки вчення Христового про судний день землі. Не вивчають навіщо потрібні ці літаки судного дня, бункери в горах та сховища під землею. Однак невідгластво ще нікого не відрятувало, тому щоб не загинути, потрібно вивчати Біблію, пророцтва майбутнього і бути готовим до апокаліпсису. Адже це роблять люди світу та уряди країн, яким буде судний день землі, і чи буде кінець світу? Звісно. Пророк Амос каже, що День Господній це не світло, а темрява, справжній кінець світу. З цієї причини провідні авіакомпанії стежать за тим, щоб, хоча б один із кількох пілотів, які керують літаком, обов'язково був невіруючим у Бога. Навіщо це їм потрібно? Річ у тім, що з розвинених країнах люди дуже добре знайомі з початками або основами вчення Христа, які включають Воскресіння церкви і Воскресіння мертвих. Згідно з ченням Христовим, учні Ісуса піднесуться на небеса при другому пришесті Господа, а не віруючи залишаться. Ось чому, щоб уникнути катастроф у разі піднесення віруючих пілотів. У кабіні літака обов'язково має бути пілот, який не вірить в Бога. Він залишиться і далі керуватиме літаком. Таким чином можна буде уникнути багатьох лих і катастроф, адже тисячі літаків перебувають у повітрі, і при зникненні пілотів повітряні судна можуть потрапити в аварії. Часто рейси перевозять непростих та значущих людей світу, які захочуть мати максимальну безпеку. Тому враховується все, зокрема, початки вчення Христа про покаяння, хрещення, визнання влади Божої. Про Воскресіння мертвих та суд Божий. Сильні світу знають, що природство і передбачення судного дня планети, то вже зараз ви можете написати нам, і ми допоможемо вам вивчати основи християнства і бути під захистом Бога.